Привіт, рідні, тихого, мирного, гарного дня вам. Так, сонечко лише сходить, але ми вже в дорогу збираємось, ми вже їдемо. Ми вже їдемо, встали в п'ятій. Така тиша, такий спокій. Гарно виспались, до речі, хоч мало. Сніданок на заправці сьогодні буде. Заправимось зараз, поп'ємо кавусі, що-небудь замовимо, трошки перекусити. Дай Сашунчик. І сяду вам надавати вчорашню прогулянку Львовом. Всі хочуть хот-доги, хот-доги. Хот-доги і кавуся. <laughs> Все по класиці. У мене маленькі, мої великі взяли. І різну кавуську, какао, хто що. А ми в Києві на Контрактовій. Зараз будемо обідати. Так, хотіла на колесі покататися, але щось воно стоїть, я не знаю чому. Знаєте, як незакритий гештальт. Минулий раз е, не встигали, а зараз чомусь воно не крутиться. О, дякую.
Дякую.
Що, Сашунчик, тримай. О, дякую.
Хай смакує.
Дякую, гляньте на Сєшу.
Ой.
Каже, скелетів принесуть, а принесли не скелета. Так вам скелета. Так, нам азійський бульйон ми замовили з татом. Кажуть, гостренький, апельсиновий сік, колу, всі інші.
Я хлібушек у нас.
Корн-доги. Хліб щось ще поки немає. Сєшки також корн-дог.
Це буде капуста кімчі, так.
Кімчі. Ага.
Соус барбекю, ананаска. Це буде до десяти хвилин.
Ребра.
Дякую.
Щось мої ті всі перекрутилися сильно. Так, зараз будемо куштувати. Ну, для початку. А, тут ще щось є. Я думала, що тут лише бульйон, а тут прям плаває томат. Смачно, гостро, в азійському стилі. Аля том-ям, без креветок, без нічого. Ну, прикольно. Кімчі, супчик. Ви ж поняли, да? Угу. Як корн-дог? Добрий. Суп мені сподобався. Ну, бульйон. Це називається бульйон, хоч там щось і є. Ну, ребра тут безподобні. На узвозі я обожнюю. Смачнюшенькі. Дітям ще взяли курку, що не принесли просто.
Mm. Ми ходили у реберню у нас на псим. Там дорожче. І ні, не то пальто. Ну, мені не смачно, вони жирні, більш товста частина ребра. Мені подобаються ці прям з кісткою. Сухенькі такі, але м'ясисті. Mm. Що ти хочеш, доч? А, я ще не скуштувала зараз. Це ще кімчі. Я взяла трошки собі взяти на Любу. Це вона просить кімчі. Що, смачно? Що тобі смачно?
Добре.
Курка смачна. Ми брали минулого разу, бо ребра сішки також не зайшли, що вони жирнуваті. Курка з овочами, кукурузка. Добре? Колесо поки не працює. Колесо працює з другою, а ми тут трошки раніше, у нас немає часу чекати. Бо що? Правильно, бо ми їдемо далі. І не вистачило нам якихось двадцять хвилин. Але провокувати своїх не хочеться, бо вже ж всі на лижах. Ми ж вже майже вдома ментально. Гарна площа. І знов мій гештальт з колесом не закритий. Це каже людина, яка боїться висоти. Таке.
Я відкрив, і там було написано "жопа".
<laughs> Чому? Це типу приємності писати, да? А хто-то пише гадості.
Я?
Ой, який жах.
Так.
Карате. В основному погано пишуть. Ну що за люди? Он героям слава, слава Україні, молодці.
Я люблю Ка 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 Катю.
Я люблю Катю. Ну, це нормально, а не оце, що попало. Прикольна ідея. Одразу показує, да, хто на що гаразд. Ти задоволений? Хоч трошки ще побувала в Києві. Так потрошки, потрошки. Да? Так, ну ти взагалі звикша, вона вже киянкою себе відчуває майже.
Сто процентів.
Лавки з телевізором, ми такого не бачили. Сєшка побачила. Я би не звернула уваги. Ну, з реклами з телевізором. Ми не залишаємось в Києві, просто замість того, щоб їсти знову на заправці чи, чи десь там. Ми поїли в реберні на узвозі, бо там найсмачніше ребра, як на мене, з гарним видом трошки прогулялися, хоч декілька хвилин. Києвом, в гарному оточенні. Обожнюю планувати подорожі, як мені цього не вистачало, аби ви знали. Оце до дрібничок, де зупинитись, де поїсти. Я сумувала. А, вдома. Щось я скучила, скучила. Так гарно вдома. А так то водичку залишали, то приїжджала сестра, поливала квіточки, хоч я автополив ще залишала, але він закінчився через декілька днів. А сестра казала, а, а воду ми перекривала ж, перекривала. Як добре вдома. Шляхом додому заїхали. У бабусь хотіла в селах купити, але лише один десяток яєць знайшли і трошки томатів, тому заїхали швидко в магазин. Мариновані гамілки купили, картоплю фрі заморожену. А зараз швидко вечерю, ну бо сьогодні наготовлювати ніхто не буде. Завтра вже хочу, вже меню таке просте зробила і накупувала, і буде і наготувала, треба робити. А сьогодні відпочиваємо, не видихаємо. І як добре вдома. Щось <laughs> якось він по-іншому сприймається, коли довго не був. А вам бажаю і всім нам тихої мирної ночі. Зустрінемось вже завтра.